Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса.
Добрий вечір. Експеримент із зовнішнього тестування і цьогорічна вступна кампанія провалилися. Такими заголовками рясніє інтернет і газети. Що це? Наклеп чи правда? Емоції чи факти, підтверджені цифрами? Про це ми сьогодні поговоримо в українському вимірі. Генеральний партнер програми – торговельна марка «Долесвіт». «Долесвіт» – чарівна спокуса. Нагадаю, що цьогоріч абітурієнти вступали до вищих навчальних закладів не за традицією після вступних іспитів, а за кількістю балів, які були вказані у сертифікатах зовнішнього оцінювання. Що з цього вийшло, знають наші гості в студії. Отже, до нас сьогодні прийшли пані Алла Волошина, вона керівник загальнонаціонального проєкту з моніторингу вступної кампанії. Прийшов пан Станіслав Ніколаєнко, він екс-міністр освіти та науки України і також він голова Громадської ради освітян і науковців України. Прийшов пан Олексій Хмара, він президент громадської організації, і прийшов Микола Фоменко, він начальник відділу моніторингу вищої освіти Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України. Пане Миколо, одразу з вас і почну. Скажіть, будь ласка, тільки коротко, які результати вступної кампанії? Ви вже можете сказати, скільки вступило, куди вступило і яка структура тих, хто вступив?
Згідно умов прийому, зарахування на платну форму навчання закінчиться 30 серпня. Після 30 серпня ми даємо вищим навчальним закладам ще 5 днів для того, щоб вони повністю зробили всі накази про зарахування і подали інформацію до Міністерства освіти і науки. На сьогодні ми збираємо проміжну інформацію. Ну, от на сьогодні вже більше 80 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації подали інформацію, прозвітувалися про виконання державного замовлення, про вступну кампанію. Я думаю, що до кінця тижня ми вже будемо мати оперативні результати прийому у цьому році.
Ну, попередньо, ви ж...
Попередньо я хочу сказати, що очікувані провали вступної кампанії, недозарахування, недовиконання державного замовлення, вони не виправдалися. Всі наші навчальні заклади виконали державне замовлення за виключенням. На сьогодні звернулося 28 коледжів, технікумів, які просять зменшити державне замовлення на заочну форму навчання на базі 11 класів.
Вони не змогли добрати.
Не змогли добрати, так. І буквально окремі поки що, я кажу поки що, окремі вищі навчальні заклади 3-4 рівня акредитації, то не суттєво, це 2-3 особи просять зменшити на заочну форму навчання.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви можете сказати, скільки цьогоріч українських дівчат і хлопців стали студентами?
Так.
Приблизну цифру ви вже можете назвати?
Значить, я думаю, що їх за державні кошти, ми поки що можемо говорити, їх буде не менше 146 тисяч.
Ця вступна кампанія супроводжувалася, я не скажу скандалами, але якимись такими різкими публікаціями, висловлюваннями не один раз. От як ви самі оцінюєте порядок її проведення?
Розумієте, я хочу сказати, що, на мій погляд, і, розумієте, ну, таким барометром вступної кампанії є консультаційний телефон Міністерства освіти і науки. На нього звернулося в цьому році за цю вступну кампанію більше двох тисяч осіб. Із них лише 57 звернень було скарги на роботу приймальної комісії. Всі інші це дзвінки були консультаційного плану. Тому я б не сказав би, ну я хочу сказати, якщо говорити про тестування, 11 тисяч 300 громадських спостерігачів були присутніми при тестуванні. 460 засобів масової інформації коментували це все. Тому поодинока критика, я не думаю, що вона є достатньо аргументована, щоб робити якісь певні висновки.
Дякую. У нас сьогодні є представники от якраз от таких, як ви казали, громадських організацій. Пане Олексію, ви відстежували весь цей процес. Що ви бачите, що було не так? Тому що, ну, от я, готуючи до цієї програми, да, начитала, нарахувала, ну, принаймні три таких, як сказати, ляпа очевидних. Що ви спостерегли? Найбільший недолік, як вам здалося?
Ну, знаєте, пані Наталія, я би хотів спочатку сказати, що кампанія ця була унікальна, і тому не можна говорити, що вона була дуже погана, чи вона була дуже доброю.
Я у вас питаю.
Вона була особливою, але дійсно були ляпи, які дуже кидалися у вічі. І, наприклад, ми говоримо про безпрецедентну кількість пільговиків, але під пільговиками ми маємо не тільки людей з особливим статусом соціальним, а в тому числі, наприклад, випускників підготовчих курсів, наприклад, переможців різноманітних олімпіад, медалістів, які так само були пільговиками, цільове направлення. І вони, по суті, забрали практично всі бюджетні місця по вузах України.
Тобто, фактично, я читала таку цифру, що 70% всіх бюджетних місць забрали пільговики.
Да, я можу це пояснити. Кожен вуз мав право до 40% набрати людей з підготовчих курсів, ще близько 25% це люди йшли за цільовим замовленням, яке формує Міністерство освіти в співдружності з іншими міністерствами. І окрім того, це ще були різноманітні пільгові категорії, тобто інваліди, чорнобильці, сироти і так далі. І от на них якраз жодної квоти не було, і так виходило, що по деяких престижних спеціальностях пільговики от з соціальним статусом повністю вибирали всі бюджетні місця.
Ви говорите про спеціальності, ті, які користуються найбільшим попитом, все-таки юрист, напевно, економіст і так далі.
Да. І водночас на непрестижних...
Дозвольте, я ясність несу.
Так.
Ну, дивляться зараз люди і думають, пільговики — це якісь там, знаєте, всі круті, блатні, прийшли поступати. Давайте ми розберемося, як казав Декарт, вільно визначайте слова, ви позбавите світ від половини негараздів. То що таке мається на увазі пільговики? Ну, перш за все, в кожному університеті, це вже в нас 15 років діє ця норма, а вона й до цього була, діти сільської місцевості мають квоту 20%.
Тобто було завжди, є і буде, що діти сільської місцевості 20% забирають місце.
Чекайте, було завжди і буде. Я зараз пропоную подивитися ось на плазму, де ми приблизно виписали, правильно? Там не тільки діти сільської місцевості.
Секундочку, я ж продовжу.
Так.
Значить, окрім того, сказали через підготовче відділення. Правильно. Скажімо, ректор Київської політехніки Михайло Згуровський, як голова громадської колегії з питань вищої науки і освіти нашого міністерства, ще при мені звернувся від імені 70 технічних університетів і сказав, що якщо ми поруйнуємо систему довузівської підготовки, коли, скажімо, КПІ має 300 шкіл, де вона черпає регулярно людей, дітей, які знають математику, фізику, то ми на спеціальності складні, важкі фізмат спеціальності не наберемо взагалі студентів. Тому тут треба так обережно.
Дивіться, обережно, я вас розумію. І зараз на плазмі от ми виписали так, ті, хто йдуть поза конкурсом. І вони йшли завжди, так? Це і ті люди, і діти-сироти ми тут бачимо, і інваліди, і особи, які постраждали внаслідок катастрофи.
Ну і що? Нормально.
Це прекрасно, це рівні умови, я погоджуся. Але скажіть мені, будь ласка, чому раніше складалося таким чином, що ці діти теж йшли, але потрапляли і ті, хто були бюджетниками, а цьогоріч не змогли пробитися.
Я вам скажу, в цьому році, послухайте мене уважно.
50 чоловік на одне місце, прошу.
Послухайте мене уважно. Я думаю, що міністерство в цьому році трішечки-трішечки поспішило і не зробило того кроку, який ще треба було в цьому році зробити. Мова йде про те, що всі попередні роки ми дозволяли вступати в один університет на кілька спеціальностей взагалі, або в кілька університетів не більше, ніж на 3 напрямки. В цьому році обмеження зняли. І тому одна жінка, ось мені Микола Миколайович розказала, одна дівчина, здала одночасно документи в 35 навчальних закладів. І склалось таке враження, ну якщо ми беремо 7 тисяч інвалідів по пільговим умовам, але це ще не означає, що всі вони вступають, на 150 тисяч держзамовлення, ну що ми говоримо, що вони будемо сонце закрили вже всій Україні.
Дякую, пані Алло. Ви бачите проблему лише в тому, що почали нести документи в одразу вузів, одразу кілька вузів, чи ви знаходили інші причини?
Я не бачу якраз проблеми в тому, що діти мали можливість нести документи одразу в багато вузів. Це їхнє право, це їхній вибір. Більше того, це така маркер конкурентоспроможності вузу на ринку праці. Але я би хотіла відповісти пану Ніколаєнка. Значить, наскільки я розумію, що набрати дітей із сільської місцевості – це не самоціль. Правда? Самоціль в тому, ну, ціль, верніше, в тому, щоб наше село отримало кадри для того, щоб розвиватися і так далі, і так далі. Приходять діти в вуз за цільовим направленням. Дуже добре. Вони навчаються так чи інакше, вуз закінчують. Вони не повертаються в сільську місцевість, вони, вчителі з цільовим направленням, більшість випадків не приходять до школи, більше того, немає механізму покарання Людини, яка поступила в вуз за цільовим направленням і не працює в тій місцевості, яка дала їй цільову...
Ви знаєте,
Зачекайте, розумієте?
Панове, давайте на цьому факту не зосереджуватися.
я це чую десятки років, так? І це не має ніякого відношення до того, що ви сказали, Алло. Справа в тому, що є Конституція України, стаття 53, яка гарантує кожному здобуття вищої освіти на конкурсній основі, а є закон про пріоритетний розвиток села. А ви вже додумуєте.